Отець Олег, я хочу вам подякувати за щирі молитви, за моє життя, як ви мене підтримали, кажу, 8 років тому, навіть 8,5, я дуже захворіла, мені ставили діагноз рак третьої степені з метастазами. Я від сусідки почула, що є такий отець Олег, що він дуже сильно молиться за людей, і я приїхала сюди до вашу церкву. І зараз я весела, щаслива, а тоді я ледве стояла на ногах. І ви дуже молилися, і всі, всі ці люди, що тут теж хворі були, різні люди, молилися, і дякувати Богу і вам. Вже, рахуйте, як можна сказати, дев'ятий рік я живу. І навіть лікарі не повірили, що я, коли я прийшла на перевірку, що я так віджила і що більш-менш наладилось моє здоров'я. <laughs> Дякую Господу Богу і вам.